Всім привіт! Я в Бухаресті. Як я сюди попала, я покажу в цьому відео, бо ми зараз їдемо якраз з нашого відпочинку з Болгарії. Їдемо додому, до України. І в цьому відео я хочу вам показати, скільки часу зайняла наша дорога. І показати ось таке цікаве місто Бухарест. Ми зараз ночуємо в ньому. Чому ми його обрали? Через близькість до сонячного берегу і через те, що мені дуже хотілося сюди попасти і побувати хоча б один вечір. Але про все по порядку. Перша година дня. Ми виїхали зі Старого Несебру, оплатили паркування за 2 доби 24 лева. Хотіли заїхати на заправку на Shell, але виявилося, що тут щось дуже дорогий такий бензин, 2,75 лева. Тому ми зайшли просто на морозиво і в туалет, оскільки ми виселилися з номера ще в 10 ранку і були на морі, відпочивали. У нас дуже раннє виселення чомусь в цих апартаментах. У нас 5 годин дороги до Бухаресту, не враховуючи кордон. Ми не знаємо, скільки ми простоїмо на кордоні. Так, сьогодні ми повинні подолати 320 кілометрів до Бухаресту, а вже на завтра собі лишаємо в два рази довший шлях, 660 кілометрів від Бухаресту до Івано-Франківська, це буде десь приблизно 9 годин дороги. До Бухаресту ми їдемо через митницю Русе Джурджу. Відповідно, спочатку ми повинні оплатити проїзд по мосту через Дунай, він коштує 4 болгарські леви, і аж потім, після проїзду через міст, ми проходимо митний та паспортний контроль.
1952-54, бачите?
Це рік будівництва, так?
Будівництво, походу, так, початку і завершення будівництва. Угу. Так вони організували реверсний рух.
Ось стоять, чекають. До серединки мосту чекають. Бо міст ремонтують зараз. І там ми зараз будемо Дунай переїздити.
А ми раніше зі Станіслава серед ночі, отут в пробці, напевно, 1,5-2 години стояли.
Стояли? Ого.
Так, діти, дивіться, зараз будуть нас вітати в Румунії. Оце ми ще в Болгарії. Он уже є надпис, банер.
А, угу, бачу.
Болгарсько-румунський кордон ми пройшли дуже швидко, легко і без проблем, буквально за півгодини. Від Джурджу до Бухаресту їхати всього 60 кілометрів, тобто менше години. І, відповідно, ми дуже-дуже швидко дісталися до наших апартаментів. Ласкаво прошу в наші апартаменти. Це у нас туалет. Це наша перша спальня, така в яскравих кольорах червоних. Друга спальня в фіолетових тонах. І теж є ліжко, шафа, боже, що нам треба на один день? Це наша кухонька. Тут є стіл, пралка, якою ми і не скористаємося. До речі, є смаколики для нас усіх, і кава є. І це друга сторона нашої кухні-вітальні. Це наш балкон ось таким краєвидом.
Нам люб'язно дозволили припаркувати автомобіль тут, прямо перед воротами, щоб ми не хвилювалися. Біля нас якась церква є, там далі видніється Бухарест. Ми вирішили прогулятися по Бухаресту. Ми доїхали сюди, це вже була десь 7:30 вечора, заселились в наші апартаменти і вирішили піти по місту, бо хочемо дітям показати бухарестські фонтани. І от ми йдемо вздовж дороги, нам ще пише до фонтанів 700 метрів, але ми вже бачимо, що тут вздовж головного проспекту такі кольорові фонтани, дуже красиво. От так цікаво це виглядає. Машини їдуть по такій гарній дорозі. І так вздовж-вздовж кольорові фонтани. Неочікувано. Ось ці фонтани вздовж дороги плавно переходять у великі фонтани Бухаресту, до яких ми зараз підійдемо. Ми прийшли до фонтанів Бухаресту. Вони настільки величезні, що ми не очікували, що вони займають аж таку площу. Дуже гарно. Включаються вони аж о 21:30, і ми якраз прийшли вчасно. Вони включились, така краса, людей багато, діти он уже насолоджуються. Всім всім ручки пхають до фонтанів. Є ось такий мостик, перехід туди всередину до фонтанів.
Я так тим більше.
Сьогодні навіть ввечері спека 30 градусів. Ми поки доїхали з Болгарії сюди до Бухаресту, нас машина писала і 38 градусів, і 39. Ми були шоковані. Аномальна спека сьогодні. Позаду нас так гарно.
Не можна
Найцікавіше, що тут ось повністю рух по кільцю, це велике кільце, а оце все навколо фонтани такі.
Мілошевич.
Чому ми в Бухаресті? Ну, в принципі, по дорозі вперед в Болгарію ми зупинялися в Бузеу. Про це я показала кілька відео тому, про те, як ми їхали до Болгарії. І ми, будучи в Болгарії, думали, думали, думали кілька днів, де нам краще зупинитися. Ну, в тому самому Бузеу нема сенсу зупинятися, ми вже там були. Дивитися, чесно кажучи, нема що дуже. У Фокшані так само. І ми вирішили поїхати в Бухарест. Думаємо, а чому б і ні? Подивимось столицю Румунії. І ми почали шукати апартаменти. І як не дивно, хоча це дивно, що Фокшань, Бузеу і Бакеу коштували практично так само, як Бухарест.
Далі фонтани ось працюють, а ми йдемо, до речі, до будинку парламенту, він тут дуже красивий. І ми вирішили, якщо апартаменти коштують однаково, що в Бузеу, що в Букеу, що в Фокшані, які є типу як по трасі до України, і там, відповідно, багато туристів зупиняються, напевно, саме через те у них такі ціни високі, то чому б нам не поїхати в Бухарест? Тим більше до нього їхати від Сонячного берегу всього-навсього 5 годин. Кордон ми, до речі, пройшли досить швидко, за півгодини. І от ми накупалися сьогодні в морі до 12:30 години, спокійно виїхали. І до вечора за 5, ну хай 6 годинок, з тим, що ми зупинялись на заправку, зупинялись в Лідл, ми доїхали до Бухаресту. І хоча б ми маємо можливість пройтися по столиці Румунії, подивитися цікаві місця. Серед цікавих місць тут в самому місті, ну це будинок парламенту, це ось ці фонтани. Те, що діткам цікаво, є ще у них красива румунська національна опера, але я не впевнена, що ми дійдемо до неї, тому що вже 22:03 на хвилиночку, а завтра нам вирушати далі в далеку дорогу. До речі, завтра на нас чекає 9 годин шляху додому. Це без кордону, без кордону. А кордон Румунія-Україна може зайняти годину, може бути дві, як коли. Ось ми якраз переходимо дорогу. Зелене світло, ми переходимо. Так гарно далі ці фонтанчики продовжуються. Так, ну що, йдемо далі до парламенту. Я такий гарний годинник тут помітила. Це ми вже підійшли практично до площі Конституції і до парламенту. Позаду мене вже палац парламенту і площа Конституції. Зараз спробуємо підійти поближче, щоб її зняти. Бо так не дуже добре видно. Ми підійшли трішки ближче до палацу парламенту. Виглядає він помпезно. Парламент підсвічується не дуже добре, тому не видно його так повністю. Що мене здивувало, я чомусь очікувала, що площа Конституції – це площа, а виявилося, що це парковка. Це просто парковка. Тут дуже багато машин напарковано. Так якось дивно. Ось суцільна парковка навколо. Таке враження, що тут збір молоді. Хто слухає музику, хто собі випиває і так, ну, брудно. Щоб підійти до палацу, то треба нам десь переходити дорогу і йти туди. Але зараз пізній-пізній вечір, і ми точно не будемо підходити дуже близько.
Палац парламенту ми бачили на площі Конституції тире парковці. Бо реально таке враження, що це парковка, а не площа Конституції. Ми були, біля фонтанів були, і зараз попри фонтани йдемо назад до наших апартаментів. Лягаємо спадки, тому що завтра попереду дуже довга дорога, цілий цілісінький день. Від самого раночку ми будемо їхати додому. Десь орієнтовно 6-6,5 годин нам до кордону звідси, плюс кордон, поки ми перейдемо, і до Франківська. Так що наразі на добраніч йдемо спадки. Дитина вже позіхає, втомилася, бідна. Так, яка то в нас година? 10:30 ночі.
Так, ми виїжджаємо з Бухаресту, і в мене бензину на 632 кілометри при витраті 5,5. Вже зраночку температура в нас 27 градусів. Сьогодні знову має бути спека. Ми живемо на отакій вуличці простенькій в спальному райончику, і це дуже добре, тому що ми хвилювалися, що не буде де припаркуватися. Ми проїхали наші перші 115 кілометрів до міста Бузеу, в якому ми ночували, коли їхали сюди, в Болгарію, з України в Болгарію. Там, до речі, це будинок, в якому ми ночували тоді. Ми біля Лідла, тому що ми вирішили здати пластикові пляшки з-під води на переробку, які в нас були, щоб не везти їх в Україну, і купити натомість ще водички собі в дорогу. Бензину у нас залишилось на 527 кілометрів. Мої дороги 558 кілометрів. Ну, але я вкладусь. Зараз буде витрата менша, бо я їхала по автомагістралі, і там на великій швидкості ми їхали. Залишилось нам дороги 7 годин 50 хвилин, це не враховуючи кордону румунсько-українського. Цікаво, за скільки часу ми пройдемо кордон, тому що ми їхали сюди і ми проходили українсько-румунський кордон досить довго, 2 години 40 хвилин. Ми на кордоні. Витрата пального у нас була 5,6 на 100 кілометрів і залишилось 174 кілометри, при тому, що додому ще 185. Черга невелика, хоча ми вже стоїмо хвилин 10. З Румунії нас випустили, румунський кордон ми пройшли за півгодини буквально. Але в Україну якась така пробка на в'їзд. Я не знаю, що там відбувається на кордоні. Але в'їхати неможливо навіть до шлагбаума. Зараз ось покажу. Коротше, два ряди чомусь сходяться в один. І ми навіть ще до того шлагбаума не доїхали. Вон я вже бачу позначка Україна, але до неї ще так далеко.
18:20. Ми нарешті вже на нашому кордоні, і в нас навіть забрали паспорти, і ми навіть пройшли митний кордон. Так що, я думаю, хвилинок 10-15 і нам віддадуть паспорти. 1 годину і 5 хвилин ми проходили українсько-румунський кордон. Досить швидко. Там вже траса, там кордон. Ми заїхали на ВОК. Ще буквально 2 годинки 50 хвилин, і я буду вдома. Закінчується наша відпустка. Така довга, тривалістю практично 11 днів, якщо враховувати ще плюс дорогу. Отже, наша дорога тривала 5,5 годин від Старого Несебру, тобто Сонячного берега, до Бухареста, включаючи сюди півгодини, це був кордон болгарсько-румунський. Тобто загалом 5 годин отак по прямій їхати до Бухаресту. Далі від Бухаресту сюди до нашого кордону приблизно 6 годин. Плюс кордон 1 година. Ну і мені лишилося 3 години до моєї домівки їхати. По бензину я так рахую, що туди ми потратили десь бак бензину близько 50 літрів, що назад буде десь так само. Ну, але це до Чернівців. А далі треба заправлятися вже додому. Все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.